Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю дванадцяте листопада за так званим новоюліанським календарем. Бачимо святого священномученика Йосафата, архієпископа, архієпископа Полоцького, святого Яна Милостивого, патріарха Олександрійського, і ще є блаженного Григорія Лакоти, там в календарі загальному є, тут чомусь в уставі немає. Е, тропарі, дивимося, як устав у нас відбувається вже тропар воскресний, і тоді тропар священномученика, кондак воскресний, слава кондак священномученику, і нині Богородичний за голосом воскреслого, тобто священномученику, і відразу переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ада, та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Світильником світлим явився ти, священномученику Йосафате, бо як пастир добрий поклав ти душу твою за вівці, розбратолюбними ворогами убитий ти, і увійшов ти у святая святих з безплотними перебуваючи, тому молимо тебе, многострадальний, моли начальника пастирів Христа, удостоїти нас стати по правому овець стану і спасти душі наші. Життєначальною долонею умерлих із мрячних долин, життєдавець воскресив усіх Христос Бог, воскресіння подав людському родові, Він бо всіх Спаситель, воскресіння і життя, і Бог усіх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, вогненним сяєнням розп'ятого Христа в юності просвічений, ангелам ти уподобився в монашім житті, і благочесно в святительстві ти пожив, ясно проповідувати з'єднання та погасив розбратолюбних роздором, розпалені серця мученицьку твоєю кров'ю, і вінець від Христа прийняв ти, тому пом'яни нас, ми кличемо до тебе, радуйся, непохитний стовпе з'єднання, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітності, і Адам і Єва від тління смерти визволилися пречиста. У святім Різдві Твоїм його празнують люди Твої, з провини прогрішені збавлені, як кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. І прокимене. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. Чесна перед Господом смерть преподобних Його. Ну, дуже всім раджу на кінець почитати. Тут є життя святих і є і священномученику Йосафату, в кінці так коротенько блаженному Григорію Лакоті. Це, власне, наші українські святі, дуже добре про них знати і корисно для спасіння.